Всім доброго, ясного сонечка. Що ми з вами сьогодні подивимось? Це я просто дивлюсь на свій промень, і що знову у мене нічого не виходить в день. А ввечері, напевно, я точно не зможу зробити, бо вчора нічого не було зроблено, як ви могли помітити. Сьогодні я хочу показати трошки Таїланду і ще кілька прикрас. Я думаю, що, в принципі, нам з вами сумно не буде, але ви можете собі зробити чай або каву. І ми з вами подивимось, що я вам хочу запропонувати. І от така у нас з вами історія з Таїланду, сережки з невеличкими світлими, красивими аметистами. Вони маленькі, в нас, якщо хочете, є просто індійські, ось такі камінці, здається, там каблучка вісімнадцять, вісімнадцять з половиною, є круглі, є овальні при вушку. Це ми дивились в попередньому відео індійських прикрас. Тут дванадцять міліметрів, два і вісім висота сережок, красивий колір. Красивий, красивий, ніжний аметист. І зверху родоліти, і тут у нас фіанітики. Вартість сережок дві тисячі двісті гривень. Ось такі невеличкі самотні, бо сережки бувають рідко, там якісь, от, в принципі, були, були в нас, але дуже-дуже їх мало. Далі маленька ось така підвіска з зеленим хризопразом. Ось таким величеньким вушком, дев'ятсот гривень вартість. Він такого зеленого, світлого зеленого кольору, дуже схожий колір на авантюрін, на зелений авантюрін з позолотою. Така красива кайомочка позолочена. Ось такий. Якось <laughs> по-особливому виглядає при цьому освітленні. Колір е, схожий, передається нормально. В минулих відео ми з вами дивились красивий лабрадорчик. Він в чорному радіюванні, досить такий оригінальний, цікавий. І сам колір камінця красивий. Ось такий. дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Тут два і вісім на два і п'ять наш ось цей камінець. Він, знаєте, мені нагадує якусь картину, от щось, щось таке таємниче, хоча лабрадор він і є містичний камінь. Мені здається, найбільше за, за всі <laughs> каміння. Якщо у вас є інша думка, то напишіть, будь ласка. Бо ще про Шерл говорять, але чогось лабрадор, він, на мій погляд, більш таємничий, в ньому більше секрету. двадцять шість карат. Тут зазначена вага самого камінця, п'ятнадцять і два, вага в грамах. Тут є два маленьких сапфірчика, їх не дуже видно через те, що в чорному радіюванні от не так сильно вони кидаються в очі, але виглядає все красиво. Ось така пейзажна картина, а пейзаж називається «Придумайте самі». Ну, я думаю, що дійсно в цьому камінь, камінці, камінцю, в цьому камінні щось є. Невеличкий, зверніть увагу, бо я проговорюю розміри два і вісім на два і п'ять, просто на відео я все показую дуже близько. Може показатися, що він здоровий. От, що в нас ще з вами є нездорового? Є ось такі сережки, дуже-дуже красиві, з топазами, крапельками, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Вони у білому роді, до речі, як і наші сережки з аметистами та родолітами, бо я не сказала, що там білий родій, вони з покриттям білого родію. І тут також є і проба, і тут ще два смарагдика у вигляді, я не знаю, вишень або маленьких якихось райських яблучок. два сантиметри, сам топаз тут дванадцять міліметрів. Топаз світлий, світлий, такий ніжно-голубий. Такі. Вони такі одні, і я думаю, що таких точно не буде. Колір, ще раз проговорю, що він дуже світлий. От світлий, прям світлий, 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 максимально передається, але не білий. Світло-синій. В розмірі вісімнадцять і один є каблучка, тут красивий такий також топаз, він також світлий, але тут інша огранка і він по-іншому виглядає. вісімнадцять, вісімнадцять і один у радіюванні є тут, тут ще є на цьому є українська проба, дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість, ось такий маленький топаз. Наскільки маленький, я думаю, десь вісім, сім міліметрів. сім на п'ять, значить. Топаз і фіаніти. Маленька така тендітна каблучка під біле золото. І, і ще шістнадцять і два, у розмірі шістнадцять і два ось така є каблучка з квадратними топазами. Також є українська проба. Це індійський виробник, тут немає ніякого покриття, тут просто срібло, шістнадцять і два розмір, тисяча гривень вартість.
Два камінця. Так. Камінці десь по чотири, навіть п'ять міліметрів. тринадцять десь тут загалом. Така. Далі з іолітами каблучка у розмірі сімнадцять, сімнадцять і три десь. сімнадцять і три дуже красиві іоліти. Вони такі світленькі, такі приємні, приємні, не сильно темні. Якраз красивий відтінок. дві тисячі п'ятдесят гривень, вісім і сім вага, шість на чотири камінці. По краям що тут родоліти красиво розташовані. Каблучка в цілому така, також можна сказати, колекційна. Камінці вони так багато. Але враховуючи, що це іоліти, то їх немало. І шість на чотири. Чистенькі, такі красивенькі. Оцей трошечки мутний, а так всі класні. І у розмірі вісімнадцять і шість ось такого плану тут топаз яскравіший. Красивий дуже. тисяча триста гривень. Топаз та циркони. Він за кольором, от як швейцарський топаз. Якщо передивитися попередні, то можна побачити, що насиченість інша. Ще я придумала ось такого плану кольє. Тут сорок два сантиметри буквально на хризолітовому чокері. сорок два сантиметри. Намистинки десь два і п'ять три міліметри зі срібними кульками на сріблі, з ось такою хризолітовою підвісочкою. Підвіска родована, саме намисто ні. Ну, просто срібло, а підвіска срібна у білому родіюванні два і сім на два розмір. Ось так вона красиво переливається. Такий типу їжачок. Вона невеличка, але разом під шию буде красиво виглядати. Ще трошки і скоро літо. Вон, бачите, яке сонечко. Що не так вже й довго чекати. Вартість підвіска і чокер разом дві тисячі п'ятдесят гривень.
Ось так. І далі у розмірі вісімнадцять, трошечки більше. Зараз я ще перевірю, вісімнадцять і два десь. Ось такий топазовий комплект. На сьогодні стільки топазів багато. У радіюванні такий замочок. Топази відкриті, також квадратні. Ну, також це я задала каблучку з квадратними топазами, але там, там камінці закриті, а тут відкриті. Так, п'ятнадцять міліметрів повністю, ось так виглядає. Тендітний комплект. три тисячі вісімсот гривень вартість. Зараз я хочу перевірити розмір каблучки. І оцей наш топазик сім міліметрів. Ще раз подивлюся. Да, сім є. Щоб бути точно, вісімнадцять і три, але немає вісімнадцять і п'ять. Ось така каблучка. Можна окремо або сережка, або каблучку. І ось такі красиві довгенькі сережки з топазами. Тут у нас такі світлі-світлі топази з трошечки сірим відтінком. Камінці невеличкі, але їх багато, вони довгенькі, такі два і чотири, ширина приблизно дванадцять. У радіюванні вони красиво виглядають. Прям такі, як золоті. Можна подумати, що золоті. Вартість сережок дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ну, не бюджетні, але крупні. Тут колір топазу відрізняється від наших сьогоднішніх прикрас. Він е, такий блакитно-сірий, от на мій погляд. Такий він. Ось такі. Ще от, у нас з вами є два аквамарини. Цей трошечки прозоріший, цей е, просто такий синій камінець. Тут у нас аметист і тут аметист і перлинка знизу. От, але цей без ланцюжка. Цей, типу, як кольє, тут десь сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів можна відрегулювати. вісімнадцять на, так, зараз, на п'ятнадцять розмір камінчика. Ось цього. А цей у нас треба перевірити.
Це вже одразу двадцять один на шістнадцять аквамарин. Так, на ланцюжку маленький з перлинкою дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. І більший, і менший непрозорий тисяча дев'ятсот гривень. Більший непрозорий. Так, це не зовсім все. Точніше, є ще маленька-маленька каблучка у розмірі сімнадцять і сім, але вона з позолотою. Тут також непрозорий камінчик. Цей більш синіший, цей світлий. Але все одно <laughs> по-різному все одно виглядають. Він, знаєте, типу як такий під італійське золото. Ось такий перстень. Він у нас менший камінчик, тут всього двадцять два карати. Тут двадцять два карати, а в нашому, а в цьому тридцять карат. От в цьому. Розмір п'ятнадцять на сімнадцять. От приблизно так. Сам перстень невеликий, в красивій такій жовтій позолоті. По краям два сапфіри, дві тисячі триста гривень вартість. Дуже-дуже красиво. Це на мій погляд. Ви там <laughs> вирішуєте самі. І ще один з минулих відео, здається, хтось з дівчаток його запитував. Щось мені таке пам'ятається. Він також дві тисячі триста гривень, але тут ось такий, бачите, тут красивий прозорий колір. От між ними яка різниця. Але позолота і там, і там красива, вісім і чотири вага, вісімнадцять і вісім. Тут великий ще розмір. І е, камінець дуже нагадує топаз. От, м, такий красивий з включеннями, колір такий прозорий, світлий, дуже красивий перстень. двадцять на сімнадцять камінчик, дві тисячі триста гривень. Ще тут товстенька шинка. Це в нас, в принципі, все на сьогодні по прикрасам. Напишіть, що вам сподобалось. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.